Тисяча доларів за ваші дизайнерські здібності. Виставка Барбі у місті Калгарі. Український день в Альберті. Якщо ви про це не чули, то ми розпочинаємо. Усім привіт! Мене звати Anhelina Taran, я теле- та радіоведуча, а зараз я перемістилася на YouTube і співпрацюю з Українським конгресом у місті Калгарі. Тож будемо вас інформувати, розповідати про яскраві події та події, на яких ви маєте обов'язково бути. А ще поговоримо про важливі новини, які стосуються кожного з вас. Тож ми розпочинаємо нову програму «Твої новини Калгарі». Але давайте одразу домовимося. Якщо вам сподобається, то з вас лайк та підписка. А з нас перевірена, якісна і цікава інформація. Сьогодні чотирнадцяте серпня, понеділок, і це означає, що час розпочинати усе те, що ви так давно відкладали. І сподіваємося, що тиждень приготував для вас багато сюрпризів, ну а сьогодні медовий спас. Сьогодні той день, коли потрібно наготувати налисників, посидіти з друзями, пригостити їх чимось смачненьким. І, до речі, потрібно не забувати про те, що нам також потрібно ширити добро. А добро – це наші донати. Тож давайте не будемо забувати підтримувати наші Збройні Сили України, де б ми не були, там, де зараз буде доречним ваш донат, посилання під відео. Уся інформація, яка буде лунати у цьому відео, є офіційною від Конгресу українців Канади, а також від української спільноти та українців, які організовують різноманітні заходи та події. Тисяча доларів США за вашу творчість. Конгрес українців Канади спільно з Товариством ветеранів Української війни Канади започаткували медаль «Жертовність українців Канади» та відкрили конкурс проєктних пропозицій. Художник, який розробить дизайн цієї моделі, зможе отримати винагороду у розмірі одна тисяча американських доларів. Багато канадців добровільно пішли воювати за волю України в лавах Іноземного легіону України. Декілька героїчно віддали життя або були поранені. Українсько-канадська медаль «Жертовність» – це можливість для нашої спільноти вшанувати їхню хоробрість і доблесть. Так зазначив Тарас Яцьків, голова комітету з медалі та скарбник ю дабл ю ві ей. Українсько-канадська жертовна медаль буде вшановувати громадян Канади, які загинули або були поранені під час служби в Збройних силах України на захисті свободи України проти геноцидної війни Росії. Тож для всіх дизайнерів та художників зараз оголошений конкурс. Медалі будуть повнорозмірними та штампованими в металі. Зацікавлених митців просять надіслати приклад ескізу за адресою national office равлик ю сі сі крапка сі ей з темою листа «Українсько-канадська жертовна медаль». Кінцевий термін подання заяви перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. А далі дуже важлива новина – це буде петиція до уряду Канади яку ми маємо з вами заповнити до шістнадцятого серпня. Тобто у нас на все про все є два дні. Але я вже особисто це зробила. І тепер розкажу вам, що ж це за петиція і навіщо вона. Федеральний уряд Канади визнав Російську Федерацію іноземною державою, що підтримує тероризм. І федеральний уряд Канади запровадив санкції проти Російської Федерації та різних посадових осіб Російської Федерації. Але він продовжує поширювати державний імунітет на Російську Федерацію, таким чином перешкоджаючи громадянам і резидентам Канади звертатися за засобами правового захисту проти Російської Федерації в канадських судах. Ми, громадяни та резиденти Канади, що підписалися нижче, закликаємо уряд Канади видати наказ про подання Російської Федерації до списку іноземних держав, які підтримують тероризм. Усе, що вам потрібно, це зареєструватися на цьому сайті, а потім ввести своє ім'я, прізвище, адресу, номер телефону і пошту, щоб зробити електронний підпис цієї петиції. Я б навіть сказала, що це на рівні з Дією. Це не дуже складно, але це дійсно може допомогти. Дедлайн шістнадцяте серпня. Ми маємо обмаль часу, але якщо ми об'єднаємося, я переконана, що ми зможемо зрушити цей механізм. І, до речі, з свого особистого досвіду, коли я була в Чехії, ми організовували різного формату мітинги на підтримку України, і ніхто не вірив тому, що ем, ці мітинги можуть працювати. Але на цих мітингах постійно збиралися підписи від українців, від іноземців, які підтримували Україну, і Чехія була, здається, однією з перших держав, яка визнала офіційно на рівні парламенту Росію країною тероризмом. Тож разом ми можемо багато. Давайте тільки не будемо зволікати і будемо робити усе від нас залежне. Ну а далі буду розповідати вам про події в місті Калгарі, які організовують наші українці, і повірте мені, тут кожен знайде чим зайнятися. Поїхали! Книжковий клуб для українок New Chapter запрошує вас вже на дванадцяту щомісячну зустріч для того, щоб обговорити книжку «Атомні звички». Засновницею є Анна Жемова, і вона намагається зібрати українське ком'юніті, де ви зможете познайомитися одна з одною, де ви зможете трішечки відволіктися від буденності. І, мабуть, найприємніше, що це поєднання приємного з корисним. Гарна компанія і саморозвиток. Майстер-клас від художниці-смоляниста, яка створює цікаві, незабутні, неординарні вироби з епоксидної смоли. Це така різнокольорова смола, яка може доповнити ваше дзеркало, якісь дерев'яні вироби і перетворити їх на справжній витвір мистецтва, що буде доповнювати ваш інтер'єр. І вже сімнадцятого числа ви зможете завітати на цей майстер-клас. Що найприємніше, взагалі ні про що не турбуйтеся, просто приходьте, вам надають усі матеріали, і ви будете самостійно вчитися, поринати в цю атмосферу, а потім ще й цей витвір мистецтва заберете з собою додому. Ціна такого майстер-класу вартує сімдесят вісім доларів, ну а час це з сімнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої нуль нуль, тож встигніть записатися.
А зараз особисто хочу запросити дівчат на подію у стилі Барбі, для того, щоб ще трішечки вхопити з цього літа, наповнитися яскравими фарбами і побути дівчинкою. На цій події на вас буде чекати музичний супровід від неймовірно талановитої діджейки, також майстер-клас з мейкапу, яскраві конкурси, незабутня атмосфера і, повірте мені, такого ви ще не бачили. А також у Телус Парк зараз відбувається тематична виставка ляльок, показ документальних інтерв'ю та яскраві локації на тематику Барбі. Завітавши туди, ви перенесетеся у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, у рік заснування Барбі. Вас запрошують доєднатися до виставки на честь шістдесятиріччя еволюції та створення глобальної ікони Барбі. Хочу нагадати, що українці, які мають Recreation Card, можуть отримати знижку на вхід. А якщо ви обожнюєте подорожі, якщо ви ще не виїжджали за територію Калгарі, але бачите, десь там видніються гори, то, можливо, ця інформація саме для вас, тому що є українці, які самоорганізувалися, вони мають дві автівки, і вони розуміють тих людей, у яких немає водійського посвідчення. Я є однією з тих, хто постійно якось чекає друзів, хто зможе підхопити, забрати, але не завжди складається ж, правда? І ось ці українці, вони запрошують вас доєднатися до їхньої сторіночки в Інстаграмі, подивитися план подорожей. В них вже є великий план подорожей на вересень. Ось, ви переходите, бронюєте собі місце, їдете. І найприємніше, що просто в цьому є, що ви взагалі не переживаєте за те, які квиточки вам потрібно, куди їхати, що для того треба. Все роблять за вас. Ви просто сідаєте, ви просто їдете, приїжджаєте і насолоджуєтеся. Мені здається, нам усім цього інколи не вистачає. Отакої, знаєте, безтурботності. Ну і найголовніша подія, яка відбудеться зовсім скоро, це День Незалежності України. двадцять четвертого числа ми запрошуємо вас на підняття прапору, а двадцять шостого числа у суботу ми будемо відзначати цей день. І його організовує Конгрес українців Калгарі. Тож запрошуємо усіх, просимо, щоб ви не сиділи вдома. Підготувалася для вас максимально різнопланова, насичена програма, де ми будемо не забувати в контексті, в якому ми зараз живемо, що ми будемо намагатися допомогти нашим Збройним силам України. Зранку буде благодійний забіг з дев'ятої до одинадцятої, а вже з четвертої буде творча програма, такий фестиваль, на який ми запрошуємо вас, і там будуть наші українські артисти, там будуть різні організації, з якими ви зможете познайомитися і знайти відповіді на запитання, які вас турбують. Словом, усе для того, щоб вкотре об'єднатися, щоб показати, що ми тут є, що ми потужна велика діаспора і ми готові вас підтримати. Тож двадцять шостого числа Парк піонерів, але зовсім скоро буде анонс цієї події, тож не пропустіть. А так як двадцятого числа у нас є таке неофіційне свято День лінощів, коли радять нічого не робити, а дійсно трішки відпочити, то наші українці знову не розгубилися і вирішили, а не треба вам сидіти вдома, вам потрібно бути разом зі своїми в одному такому дружньому сімейному колі. І от двадцятого серпня буде Український день в Альберті, куди запрошують кожного, де буде українська кухня, де будуть українські виступи і відчуття української душі, ось що найголовніше.
Цей сімейний захід для кожного. Вам потрібно буде придбати квиточок і завітати на цю подію, а українці, які мають візу тимчасового захисту CUAET, мають змогу прийти безкоштовно. Усе, усе, що я вам зараз розповідала, має своє перше джерело. Я запрошую вас в опис під цим відео. Ви зможете перейти і знайти інформацію про петиції, про те, куди можна задонатити, про те, куди можна піти, скільки це вартує, на котру годину. Усе для того, щоб вам було легше знайти інформацію і для того, щоб ви нічого не впустили і не переплутали. Ну і куди ж без музичної новини? Маю розповісти вам, що вже п'ятнадцятого жовтня у місті Калгарі буде гурт «Друга ріка» та Женя Галич О.Торвальд. І якщо ви захоплюєтеся цією музикою або взагалі просто засумували за нашим українським, обов'язково приходьте. Український гурт «Друга ріка», що вже двадцять п'ять років на сцені, буде підривати ваші спогади, дарувати вам, переконана, що нові. І давайте не забувати, що це благодійний тур, і в рамках цього проекту збираються кошти, які потім перераховуються на допомогу Збройним силам України. У жовтні на слухачів буде чекати акустична програма «Інша ріка», в якій музика гурту буде звучати по-новому. А Женя Галич заявив, що наші люди всюди, і він зараз є у складі Збройних сил України, і вже за декілька місяців він буде відправлятися у благодійний тур разом з Другою рікою в Америку та Канаду для того, щоб зібрати кошти на підрозділ, у якому сам служить. Тож кличемо вас, розповідаємо вам, щоб ви підтримали українське, щоб ви допомагали Збройним силам України у різних проявах, як це можливо робити. І, звісно, відчули іншу сторону рок-музики, української рок-музики. Ну, а у сонячному Калгарі я спробую розібратися з погодою. Я ось вже відкрила портал, і ви самі знаєте, як часто змінюється погода, але хоча б приблизно можна передбачити її настрій. І ось з понеділка по четвер у нас буде сонячно, у нас буде дуже спекотно, а стовпчики термометрів будуть показувати від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градуса. Я просто вже вночі відчувала ось цю, знаєте, осінню прохолоду, але, слава Богу, ще буде сонце. Ну, а от п'ятниця, субота та неділя нам кажуть, що хм-хм-хм, можливо, будуть дощі. І стовпчики термометрів у ці дні будуть сягати від вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Сподіваюся, що вам було цікаво. У нас з Конгресом українців Калгарі великі плани. Хочеться більше об'єднати, більше інформувати, бути більше разом і взагалі, щоб ми були з вами на одній хвилі. І тільки так ми зможемо пливсти на нашому кораблі перемоги у наше світле майбутнє. Мене звати Anhelina Taran. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, залишіть своє серце, напишіть коментар, пораду, що б хотілося чути, чого не вистачило. Можливо, ви маєте події, про які хотіли б розповісти. Пишіть мені, з радістю все оброблю, з радістю дам вам відповідь. І підтримуйте українське, любіть українське, слухайте українське і будьте українцями. Па-па!